Чуваки, с вами я, как обычно, Бобрик, і ви вже, наверное, знаєте, то, що вийшов, получается, Hot Winter Party вийшов на ринок. Получається, що я хочу вам сказати? Хотів я вам сказати, то, що треба закупати, срочно закупати оці ножи, які, получається, по 765 голди тички. Закупайте їх просто собі. У кого там є голда, купляйте їх. Вони потім подорожають в ціні. Нож такий красивий, 700 голди, та не може такого бути. Закупайте быстро все. Просто всі ножи закупайте. І получається, хто там новичок, у кого, получається, є отака, допустим, наклейка, чи отака наклейка, ви її сразу не продавайте. А ждіть десь ще, ну, через пару місяців вона должна вообще піднятися в ціні, я думаю. Ще оці всякі скіни, у кого там є така наклейка теж. Ну, вона, мені кажеться, не подорожає, просто так говорю. Ну, калаш стояв це сьогодні, я дивився, 9500 і 9 тисяч, а вже стоїть он до почти 14 тисяч. Ну ви прикиньте. 14К, як быстро дорожає. М9 вообще молчу. Красивий скін, прикольний. Андо купляють його просто, всі скупають його. І виставляють за 5 тисяч, за 6 тисяч. Андо скупляють просто М9. Оце і так же прикольна отвертка. Тільки вона вже, я думаю, подорожає тільки на трохи. Я думаю, от що не стоїть купляти, це Джикоманду і Кунай. А можна купити Танту. Можна купити кукрі. І можна ще купити тички. А так, я думаю, що більше, я думаю, тут купляти керамбіт, то так, поіграти. А, і М9 точно, хотів сказати. Воно, ну, цей М9 дуже красивий, і він може піднятися в ціні на дуже багато голди. Так що я хотів вам сказати, щоб ви це все покупали. Ну а з вами був я, Бобрик. Всем удачи, всем спасибо, всем пока-пока.